Це Василько. Він ходить у дитячий садочок. А це його старший брат Микита. Він уже дорослий і ходить до школи. Вони приїхали до бабусі у гості. Влітку у бабусиному садку виросло багато фруктів. Микита і Василько запропонували допомогти зібрати врожай. Бабуся дала великий кошик Микиті, бо він уже дорослий, а Василько отримав маленький кошик, бо він ще маленький. Хлопці гарно попрацювали і багато фруктів у садочку зібрали. Це Василько і його маленький кошик з фруктами. А це Микита і його великий кошик з фруктами. Давайте поглянемо, скільки фруктів у їхніх кошиках. У Василька одна слива, вона синього кольору. У Микити багато слив, вони теж синього кольору. У Василька одна груша, вона зеленого кольору. У Микити у кошику багато груш, вони жовтого і зеленого кольору. У Василька одне яблуко, воно червоного кольору. А у Микити багато яблук, вони червоного, зеленого і жовтого кольору. Хлопці молодці, вони допомогли бабусі зібрати врожай.